Доброго вечора. Україна, Полтавська область, 24 серпня 2022 рік. Зі святом вітаю українців, з Днем Незалежності. Вечоріє, але потрібно зняти терміново інжирний нектарин Месембріне. Американська селекція середньо-пізнього десь термін дозрівання, може навіть середнього, я б сказав. Перший рік плодоносить, сигналочки, підщепа миндаль. Такий нектаринчик. Тут його оси їдять, мурахи. В общем, треба його зняти, зірвати те, що є. Такі плодики. Ось такий. Тут невеличкий вже стиглий. А тут також трошки є. Ой-ой-ой. Заплутався. Смачний він. Нектаринчик. Обробляв я світчем від гнилий. Ось тут бачу, що робиться. Оси їдять. Мурахи тут як тут. Так, такі плоди. Оце ось розрізав. Так, ось найбільший. 151. Це невеличкий 71. За 100 грам вони будуть, я думаю, 150 їх стандартний розмір доволі непоганий. Вага. Оце соковитий, ароматний, солодкий сахар. Кісточка невеличка, відділяється так, напів відділяється. Класний смак. Нектарин інжирний, Месембріне. Американська селекція. Все буде Україна, зі святом.